Всіх вітаю з магазина Sinsay. Я зараз в магазині Sinsay. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Спочатку хочу розказати вам про спеціальну пропозицію. Бачите, 19 гривень написано. Якщо ви купляєте від 500 гривень товар зі знижкою чи будь-який товар в магазині Sinsay, то получаєте аксесуар на вибір за 19 гривень. Це можуть бути чохли для телефона, он вони лежать. Також тут такі ось свічки для торту і ось такі чохли для телефона. Така акція. Це від 500 гривень саме діє така акція. Далі буду показувати вам одяг, робити примірку, як завжди. І що тут на розпродажі? Тут написано 99 гривень. Це зараз для хлопчиків відділ, для хлопчиків підлітковий такий. 99 гривень коштує ось така шапка. Мені вона сподобалась по кольору. Дуже гарно виглядає з такою лейбою. І на неї знижка 34%. Далі хочу показати, це вже нова колекція 599, а я показую більше речі з розпродажу. Тут ось така куртка класна. Я розумію, що зима закінчується, але іноді хочеться купити таку, знаєте, реч зі знижкою. Ну, тому що якраз на неї зараз знижка. 459 – це 49% знижка. Отак для хлопчиків і колір такий гарний, вона так зроблена, мені здається, дуже файно. Тут, бачите, як рукав в неї зроблений. Ну, так вони вдягли малюка, щоб було видно, як це все виглядає. Мені подобається, що дуже багато манекенів в магазині. Можна побачити, що так штани зроблені цікаво. І це все з розпродажу. От на малюку вдягнуте, написано «розпродаж». І зараз буду показувати більше речі з розпродажу у кожному відділі потроху. Тут такий комбінезон для дітей з резинками йде. Він з розпродажу, дуже гарний колір. 399, 50% знижка, іде з капюшоном. Далі ще в такому кольорі 459 гривень, цей прям ще тепліший. 459 також з капюшоном, він так гарненько зроблений тут по кольору. Мені подобається. Всередині 459, як на баєчці. Це 49% знижка. Тут ще комбінезон за 399. І далі шапки ще хочу показати. Ось такі цікаві по 99 гривень. Ця, до речі, шапка легенька, вона не зимова і така класна, з вухами. Ну, цікава шапка. Тут із одягу також ідуть знижки. Це вже такий більш як дитячий одяг. 129 гривень, це 52% знижки із серії Marvel. Це одна кофтинка коштує так. Ось в такому кольорі 99. Ось в такому яскравому, мабуть, нова колекція. Не знаю, зараз глянемо. Дуже гарно. Ні, 139 гривень, 48% знижка. Дуже гарно оця худі виглядає дитяча, з капюшоном і ззаду в неї малюнок. Ой, дуже класний. Дивіться, як гарненько виглядає. Розміри тут є ще всі, я бачу. Там більш великі. Ось скільки. Тому подумала, що нова колекція.
Штани дитячі також покажу. Джинси коштують на хлопчиків по 269, саме ось в такій моделі. Також розмірів достатньо. Знижка 48%. Це те, що вдягнуто на манекені, якраз воно йде без знижки. Я помилялась. 339, мабуть, тільки куртка зі знижкою. Класно, там капюшон зроблений ось так. Бачите? І також штани ці зроблені цікаво, <laughs> як начебто ти дракон. І ці штани до цієї худі коштують 239 гривень. Переходимо в цю сторону. Ага, тут це без знижки, але так покажу. От майки 3 на хлопчиків, 3 в упаковці йдуть в різному кольорі. 339 гривень. Або ось такі ще дві. В упаковці 149 гривень. Класна ціна. Тут така кофта гарна, просто також о, 99 гривень по акції. Дуже гарний колір. Виглядає, ну, красиво. Переходимо в цю сторону. Ну, рукавички, зрозуміло, всі рукавички зараз зі знижками 69. Гляньте, які класні рукавиці. 69 гривень коштують. Великий вибір, дуже великий, повний розпродаж. 169. Я нагадую, що до кінця лютого буде йти цей розпродаж, мабуть, поки все не продадуть. Тут ще є піжами дитячі, ось 289 гривень. Це такі, як три піжамні кофти без низу. От, за три штуки 289 із серії Покемон. Різні розміри є, 37% знижка. І також, я думала, десь штани, чи вони в окремому у них відділі. Тут скрізь кофти. Це от футболочка дитяча, 99 гривень. Така також серія Покемон. Взуття. Тут взуття, це взуття без знижок, 659. Ну, покажу ось такі кросівки. Зроблені так, ну, цікаво, мені подобається, легенькі, гарно виглядають, 659 гривень. А, у них оце низ, мабуть, отак, як сказати, лежить отут. Треба вибирати, обирати, що зі знижками, шукати. Немає цінника. <laughs> Зараз на щось 239, то без знижки. Ну, мабуть, тут є і зі знижками. 219, не бачу. А, от є 399, ось за три штуки показую. 399 за три штуки ось таких штанів. Вони не сильно утеплені. Такі ось штани, бачите, ну, трішки як на баєчки, три кольори. Ну, нормальна так знижка. Це верх за 69. Це ні, це низ. Ось такі штани можна купити до тієї кофтини за 69 гривень, 68% знижка. Ось тут треба внизу ритись і шукати. Ось такі ще штани дитячі за 99 гривень.
Так що, якщо приходите, то треба просто все це дивитись дуже уважно. І можна знайти за гарною ціною. Для чого платити більше? 289 жіночі, ой, для дівчат піжама. Оця піжамка така, дивіться, 289, тут два верхи, два низи, в однотонному, в синьому кольорі і ось в такому блакитному з малюнком. Получається 4 речі за 289 гривень. Це знижка 52%. Дуже класна знижка. Шапки також для дівчат можна купити зі знижками. 49 гривень таку з бубоном. І ось 69 більш утеплену. Розпродаж написано, що ось така піжамка – це 2 одиниці. Ця піжама коштує 129 гривень. І тут для хлопчиків і для дівчаток. Тут як разом, я так розумію, ця білизна. 79 гривень для хлопчиків 3 одиниці, 2 одного кольору і один блакитний. Тут 99 ось для хлопчиків. 99 хтось відірвав, 79. Ні, тут тільки для хлопчиків, для дівчаток, мабуть, в іншому. Тут 149. Ну, ось, бачите, зі знижками багато є позицій, можна ще щось обрати зі знижками. Далі йду в відділ більше для дівчат показати. О, ця піжама також, я вже, мабуть, показувала, не пам'ятаю, було на неї 52% знижка, 129 гривень. Мені подобається, як лосіни так зроблені. 129 гривень. Дуже і гарний колір, класна піжама. Шапка тут за 39 гривень лежить. Так, далі. Що тут іще зі знижками? Ще ось такі джинси на резинках, це без знижок. 519 гривень коштують. Тут взуття. Взуття для дівчаток таке рожеве, 459, це вже нова колекція. І такі штани Кіті, Hello Kitty, однотонні. Тут також Кіті намальована. І, ну, лосіни, да, скажем. І ось такі рожеві, 239 гривень, 11% знижка. Ну, за дві штуки 239 гривень. Далі, що це таке також Hello Kitty, 289. Тут дві кофтини, там двоє штанів, тут дві кофтини. Тут взуття внизу для дівчат ось такі гарні балетки. 189 гривень коштують. Є всі розміри, а коштували вони 469. Також ціна нормальна. І тут треба так, знаєте, як <laughs> приходити і тут все шукати. 69 ось знижка на щось, да, така конкретна, ой, така гарна кофтина для дівчат 69 з зірочкою, 59% знижка. З такими ось зроблена тут і зірочка. Гарно виглядає також.
Тут далі є взуття на знижках. Я показувала вже такі чоботи 349 гривень рожеві. Ну, класні. І тут вони і не промокають на високих підошвах, і на них, ну, велика знижка 50%. Ну, це, мабуть, без знижок новинки. Да, сукні такі по 459, як комбінезони. Далі ще таке рожеве взуття. Зараз глянемо, яка зараз ціна. 359, 49% знижка. Дуже гарні, мені так подобаються вони. Класний такий колір. Прям не можу пройти мимо. І ще оці мені подобаються. Вже декілька разів показувала такі класні угі для дівчат. 289, уже на них 56% знижка. Знижка кожного разу, як я приходжу, міняється в кращу сторону. Дивіться, як вони зроблені. Класні. Такі, кому подобається все блискуче, то дитина буде задоволена. Тут рюкзачок, мабуть, іде новинка, да, без знижки. Да, 459 ось такий рюкзачок. А ось зі знижкою рукавиці для дівчат 49 гривень з принцесою. Тут далі вже переходжу для дорослих відділ. Є також знижки на верхній одяг і на одяг, який на весну, не на зимовий. То я просто пройшла, подивилася вже зразу. 599, 50% знижка на таке пальто. Тут гудзики красиво зроблені. Зараз багато хто, я дивлюсь, в Зарі розпродаж, також багато ось оцих гудзиків золотих. Воно буде десь до коліна. Оце я вам показую на прикладі розмір L. Широке таке, знаєте, зараз роблять так, як оверсайз. І тут є пояс, можна його зав'язати. Ні, пальто, слухайте, універсальне. Не можу однією рукою, хотіла так, знаєте, щоб було зрозуміло, як воно буде виглядати. Ну, так буде краще, мабуть, якщо його зав'язати. Угу, трішки. Ось отак. Оце розмір L. А поруч, мені здається, таке ж, тільки в чорному. Тут приємніше якась тканина, а чорна якась більш груба, 1199. А ось оце <laughs> в такому класному кольорі, такий як пісочний, за 599 знижка. Розміри є і M, і L, і S, XS. Так, розмірів тут достатньо. Найбільший розмір у них XL іде, L-ку знову бачу, мабуть, XL, а ні, є і XL також 599 гривень. Я такі вже речі, ну, зимові не буду особливо показувати. Показувала їх 999, щось вони цю шубу так не оціняють прям сильно. Далі тут іще є пальто зі знижками, це нова колекція. Ось тут пальто таке 699 гривень коштує. Дуже класне пальто. Воно йде зі знижками. Така в нього довжина, якраз гарна, не прям до полу. І воно коштувало 1500 гривень, 53% знижка. Дуже класна знижка. Ще, знаєте, хотіла показати вам, от у них футболки є навіть і не на знижках. По-перше, у них всі футболки, теніски, ось цей товар іде 100% котон. І ці футболки всього по 119 гривень, я подивилась, у них дійсно котон. І такі красиві малюнки, оцей 2XL, от у них вверх уже почали робити 2XL. І такі малюночки цікаві. І головне, що вони все-таки котон. І такий малюнок є. Це нова колекція от по 119 гривень. Колір і малюнок дуже багато всього. Далі тут кофтини йдуть вже на знижках. Ось такий светр 399, 33% знижка. Далі є в білому кольорі. Ага, без знижки 599. Не вгадала, думала, і далі буде щось зі знижками. Тут кофтини лежать на знижках. О, така на гудзиках. Дуже гарна сіра, 289 гривень коштує. Або така, як знаєте, це як просто, ну, базово, можна сказати, під щось вдягти. Така коштує 119 гривень. Розміри там треба дивитись. І ще в самому низу, що тут? Тут у нас, а це без знижки йде в самому низу. Штанів оцих навезли дуже багато. Є зі знижками, є без знижок по 169. Ну, я вже показувала, багато є по 169. Ось така велика худі, це М-ка розмір. Ну, це, мабуть, як оверсайз. 239, 48% знижка. Оце М-ка так виглядає, нічого собі. Це такий оверсайз, прям оверсайз. Далі ось така на знижці 219, також М-ка. Ого. Вони так, ну це, ну, така прям велика, ну, так, кому подобаються такі речі, знаєте, як балахон буде виглядати. Ну, кожному своє. Далі. Рюкзачки класні привезли, мені подобаються маленькі такі дуже, такі. О, так це вже 269 зі знижкою цей чорний рюкзак. Коштував 55, ну, 55% знижка, 599 коштував. Класний рюкзачок. Мені подобається, коли отак він застібається. Карманчики. Класний рюкзак. Ага, дуже, дуже гарний. Зі знижкою. І оцей, до речі, зі знижкою, такий більшого розміру, класний також рюкзак, м'якенький. Тут він, о, і така змійка в нього зручна. Оцей взагалі приємний на дотик, 289, 56% знижка. Ой, і ще й такий колір, дуже приємний колір. Оцей м'який набагато приємніший, ніж оцей чорний. І він більшого розміру, класний.
Дуже такий зручний, я б сказала. Відійду, вам покажу. Гарні ці рюкзачки. Ще хочу трішки ж чоловічого відділу показати, не тільки жіночий. Щось я в жіночому. А, джинси хочу ж обов'язково показати, що на знижках зараз є. Дуже багато скіні, як завжди, на знижки, от 289 гривень всіх кольорів, хто носить скіні. Тут нову колекцію завезли в цьому магазині, розбирають дуже багато джинси. Це на Дерибасівській великий такий, знаєте, вибір. Ось бачу чорні я зараз по 349, розміри, всі розміри 44, всі багато. Ось такі 349, а такі як карго з карманами 399, 50% знижка. Тут більше я не бачу, ці дуже класні. Колір такі приємні, м'які, це вже нова колекція, глянь, такі м'які, класні на весну. І по 349 чорні залишились. Ну, якісь тут є сірі одні. Ну, то от треба приходити дивитись. Ну, от, наприклад, в деяких магазинах більший вибір, от як у нас на Дерибасівській, наприклад, в Одесі, там менше людей, і тому вибір більше, не все так розібрали. Я беру речі з розпродажу, щоб показати, от як вони виглядають. Оці класичні брюки. Я взяла в розмірі S, мені здається, треба було розмір М брати. Нагадую свої параметри вам. Я 1,70 м ростом і 58 кілограм. Ось ці розміром S. Вони на мене сіли, але краще було, якби вони були б вільніші і довші. Коштують вони 330 гривень, 52% знижки. Тут ну, щось там віскоза і, мабуть, 14 котону. А от ця футболка, теніска у них називається, у них всі футболки 100% котон написано і 100 гривень. Це нова колекція. Піджак мені дуже подобається, на нього 35% знижка. Класичний такий чорний. Просто з цими брюками не дуже, я з джинсами приміряю, мені здається, з джинсами буде краще виглядати. От він коштує 500 гривень, але на нього всього 35% знижка. І черевики на такій платформі дуже зручні, замшеві, за 333 гривні. Ну, черевики, от я не знаю, в них взуття, скільки я міряюсь, дуже зручне. Я прям здивована, <laughs> якщо чесно. Я вам показую просто, як виглядають ці брюки класичні. На мене вони короткі, тому що я взяла не свій розмір. Не знаю, чомусь мені здалося, що вони великі. Треба було брати М-ку свого розміру. Гарно вони зшиті, тут на гудзику з оцими застібками, з карманами зручними. Ну, взагалі, брюки і дуже гарний такий теплий блакитно-сірий колір. Гарні дуже. Тут такий малюночок на цій футболці за 100 гривень. Вона в них називається теніска, 100% котон.
Це вже джинси мого розміру, розмір М. Ідеально сідають, такі м'якенькі. Це нова колекція. Хотіла поміряти сірі джинси з нової колекції. Мені подобається їх довжина, дуже подобається колір і подобається, що вони такі м'які, вже більш легкі. Ну, це весняна колекція, не зимова. І вони такі прям, ну, тоненькі, приємні на дотик, класні ці джинси. <laughs> Дуже. Ця кофтина йде зі знижкою. Це акрил і віскоза тут склад тканини. Акрил майже там 80%, 20% віскози. Вона йде зі знижкою 52%, 282 гривні. Мені подобається, вона йде на гудзиках, ось в такому сірому кольорі з цими джинсами коротенько. І така як рівна, дуже така приємна на дотик. І з цими джинсами, мені здається, гарно виглядає. Но джинси ці мені подобаються з нової колекції. Оце пальто, яке воно класне, це зі знижкою 53%. На мені розмір S. Ну, тут поліестер написано склад, але воно так класно виглядає. Дивіться, яка довжина в сіро-чорному такому кольорі, як в рубчик. Дуже класно. Тут треба рукав просто поправити. І з цим сірим всім, ну, образом гарно. Дуже гарне пальто. Воно на гудзиках, отак в два ряди гудзики йдуть. Зараз, може, їх навіть спробую застібнути, щоб подивитись, як. Класне пальто. Це розмір S на мені. І воно таке вільного крою, мені подобається, що воно якраз вільного крою. Я ношу розмір М, але S ще ідеально сіло із цими джинсами. Все дуже класно, дуже класне пальто. 53% знижка. Це пальто зі знижкою. Воно таке, знаєте, приємне на дотик. Здається, що воно із натуральної тканини, якщо чесно. І так воно прям, ну, не знаю, не мнеться, чи вони його відпарили. Дорого виглядає. Навіть хочеться купити. Я подумаю. Класно дуже виглядає. 700 гривень воно коштує, 53% знижки. Для такого пальто така довжина ще в нього приємна. Можна сукню вдягти з такою довжиною. Дуже рівненько так воно. Ну, от дивіться, як воно все рівненько і гарно виглядає. Гарне пальто. Я так пройшла по чоловічому відділу і розумію, що все, що зі знижками, саме в цьому магазині, я майже все показувала. Ну, трішки нової колекції також покажу для чоловіків. Такий гарний светр привезли з малюнком. Дуже гарно виглядає. Не знаю, як телефон передає, 459 гривень. Оце розмір XXL, 2XL, от висить на вітринці. І попривозили ось такі джинси в сірому кольорі на резинках і в чорному кольорі. Коштують вони 659 гривень. Оце, наприклад, розмір 38, так виглядає, такі великі 38. Є взуття на знижці чоловіче, наприклад, такі чорні, ну, як зимові, можна сказати, чобот, ну, ботинки, 519 гривень, черевики, 57% знижка. Показую, як вони виглядають.
Сказано, що чоловічі бувають з 39 по 46 розмір. А оці в світлому кольорі це як нова колекція. Ні, 459 також. І вони чомусь легші, ніж чорні. Так приємно виглядають оцей колір. Тут куртка, може, куртка зі знижкою. Ні, 799, це така схожа, як на ньому вдягнута, на тому хлопці. Ну тут от більше все, як сказати, нова колекція. І є шапки для чоловіків зі знижкою по 139 гривень. Ну, такі худі. Ось такий худі без змійки, з написом. Оце розмір L, 289 гривень, 37% знижка. Ну так, нічого, симпатично виглядає з цим написом. Штани. Це нова колекція 339. Ось такий колір гарний. Ці коштують 459. Зараз подивимося, що тут є щось на знижках. От джинси бачу, є на знижках. Чоловічі 219 гривень. Мабуть, також скіні. Sinsay Collection. Ну да, це, мені здається, скіні. Футболочки. Ну, це все без знижок. От такі штани 799 і дуже-дуже гарні жилетки привезли. По-перше, рукав як зроблений класно. І колір. Я зараз відійду, покажу, скажу вам ціну. 899. Ну, чоловікам показую більше без знижок, тому що на знижках в чоловічому відділі тут саме порозбирали, мабуть, все. 169 коштують футболки на чоловіків. Токіо, Токіо, <laughs> Токіо колекція. Так, тапки можна купити. Розпродаж на взуття, на жіноче, на дитяче. Ось такі, як сказати, черевики. Коштують зараз 399 гривень, 66% знижка. На платформах з застібками. Написано фінальний розпродаж, 70% знижка. Так, дійсно, великі знижки, нічого не можу сказати. Просто в чоловічому більше розбирають. От буду, коли на Дерибасівській робити огляд, то покажу, що там є із чоловічого. Тапки такі коштують 189 гривень. Дуже багато дитячого взуття 349, 359, на хлопчиків 219 гривень, ось такі зимові. Дуже-дуже, дивіться, як багато взуття цього. Я на цьому вже буду закінчувати свій огляд. В якому магазині я робила огляд, я залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати це головне, мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Всім пока!